Образа – це завжди власність того, хто ображається. Образа – це емоція, яка руйнує здоров'я і життя людини з колосальною силою. Які хвороби можуть виникнути через образу? Міома матки. Жінка носить в собі образу на чоловіків. Проблеми з шлунком. Ви не можете перетравити якусь ситуацію, якісь слова. Проблеми з стравоходом. Ви образились і не можете чогось прийняти. Проблеми з печінкою. У вас в голові крутяться думки про несправедливість. Вас несправедливо образили. І навіть зайва вага, бо ви утримуєте в собі емоції, образу в тому числі. Приклад з практики. Жінка сорок років. Прийшла з скаргами на біль у шлунку і міомою матки. На консультації виявили, що вона все життя відчувала образу на маму. Потім і на чоловіка також. Вона все життя ображалась на маму через постійну критику, через те, що вона не оцінила її талант співати, а на чоловіка ображалась через те, що мало їй допомагає з дитиною, не забезпечує належним чином. Вона сказала наступні слова. Він для мене не до чоловіка. Я чоловік у сім'ї. Коли ми попрацювали з відчуттям образи, жінка зрозуміла, що їй було вигідно ображатися на рідних. Зрозуміла, для чого їй насправді образа. Після цього вона відпустила образу. Шлунок відреагував практично миттєво. На наступний день жінка відчула полегшення. Через півроку під час обстеження лікарі повідомили моїй клієнтці, що міома припинила ріст. Більше історій з практики на моїй сторінці. Підписуйтесь!